Масштабні обшуки в українських чиновників, нищівна порубка дерев у Рівному та маршрут донора крові. Такими і не тільки новинами був насичений екватор цього тижня. Більше дивіться далі у нашому інформаційному огляді. Війна обірвала життя 32-річного героя з Рівненщини. Виконуючи бойове завдання 28 січня біля населеного пункту Кремінна Луганської області загинув житель села Уїсті Здовбицької ТГ Сергій Феськов. В тому ж населеному пункті 30 січня загинув житель Дубровиці Сергій Вирва 1980 року народження. Вдома на нього чекали дружина і троє дітей. Вічна пам'ять героя. Чергова сумна звістка з фронту зібрала людей на головному майдані Рівного. Сьогодні в місті попрощалися із загиблим на війні бійцем Олександром Шегерою. 40-річний уродженець Рокитнівщини загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. На прощанні із захисником побували наші журналісти.
Війна продовжує забирати найкращих синів України та Рівненщини. Зокрема, сьогодні в обласному центрі провели в останню дорогу 40-річного старшого солдата Олександра Шегеру. Чоловік родом з колишнього Рокитнівського району, народився у селі Біловіж. Однак певний час працював у Рівному, тому громадську панахиду організували на тутешньому Майдані Незалежності.
Але зараз ми стоїмо тут і спроваджуємо його у вічність, наче того небесного ангела, який і буде надалі захищати святу свою Україну. Герої не вмирають, вони справді стають небесними захисниками нашої святої України.
На початку повномасштабної війни Олександр був на заробітках у Краматорську, втім повернувся додому. У рідному селі чоловік надовго не залишився, не став ховатися від мобілізації та одразу відправився захищати країну. Майже рік боєць провів на передовій, гідно виконуючи свій військовий та громадянський обов'язок.
Був в артилерії, служив. І, на жаль, сталося так, що 24 січня в боях біля селища Водяне, Опитне, Піски, це той мікрорайон, де точаться доволі гарячі битви, Сашко, на жаль, загинув.
На прощання прийшли рідні та друзі, рівняни та земляки героя. Односелець Роман знав Олександра багато років. Згадує його як веселого та товариського хлопця, який не боявся роботи та запалював оточуючих своїм оптимізмом.
Він був дуже працьовитим. Він відівчився на лісника і працював в селі, багато допомагав.
Завжди виручав, якщо потрібно було. Тобто до нього можна кожного разу було звернутися, і він допоможе. Я його запам'ятав як дуже веселим хлопцем, бо він вмів розважати людей. Тому дуже жаль.
В Олександра Шегери вдома залишилася велика родина – батьки, брати та двоє дітей – 18-річна донька та 15-річний син. Тіло героя спочиватиме на батьківщині у селі Біловіж. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
День обшуків. Цього разу силовики завітали до олігарха Ігоря Коломойського. Підставою стало викриття масштабної схеми привласнення 40 мільярдів гривень колишнім менеджером ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Встановлено, що протиправні механізми були поєднані з ухиленням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом. Нагадаємо, що ПАТ «Укрнафта» є найбільшою нафтовидобувною компанією України, а ПАТ «Укртатнафта» – нафтопереробною. Наразі у рамках кримінальних проваджень задокументували 10 епізодів злочинної діяльності. За даними слідства, такі дії здійснювалися в інтересах фактичних власників і бенефіціарів компаній. ДБР викрило керівницю податкової Києва Оксану Датій на багатомільйонних незаконних схемах збагачення. Зокрема, будучи головою комісії з питань зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування, разом з іншими членами комісії без законних на те підстав приймала рішення про відповідність або невідповідність критеріям ризиковості платників податків, що спричинило тяжкі наслідки. Загальна сума встановлених необґрунтованих активів посадовиці складає близько 1 мільйона 400 тисяч доларів США. Під час слідчих дій вже знайдено 158 тисяч доларів США, 530 тисяч гривень та 2200 євро, елітні годинники, автомобілі та інше. Далі пряма мова.
За оперативними даними, вона реалізовувала через своїх довірених осіб схеми щодо штучного завищення валових витрат деякими підприємствами, ведення підприємницької діяльності без реєстрації ФОП та подання недостовірних відомостей про доходи. За експертними оцінками, до тіньового обігу потрапляло понад 15 мільярдів гривень. В іншому епізоді керівництво ГУ ДПС у місті Києві причетне до схем незаконного отримання відшкодування ПДВ, в результаті яких в тіньовий обіг потрапило понад 30 мільярдів гривень. Посадовці податкової не помічають цих схем, підтримують їх існування або напряму беруть в них участь за систематичне отримання оплати своїх послуг.
Також оперативники ДБР досліджують спосіб життя ВО начальника Головного управління Державної податкової служби у місті Києві, який не відповідає рівню її офіційних доходів. Вона має три квартири в Києві загальною вартістю приблизно 1 мільйон доларів США, будинок поблизу Києва вартістю приблизно 200 тисяч доларів США, дві автівки вартістю приблизно 150 тисяч доларів США. При цьому одне з авто посадовиці вартістю приблизно 100 тисяч доларів США записане на її особистого водія, доходи якого за останні роки склали не більше 8 тисяч доларів США.
Привласнила майже півмільйона гривень. Екс-працівниці банку загрожує до 8 років ув'язнення. До суду скеровано обвинувальний акт стосовно жительки Радивилова, яку звинувачують у несанкціонованій зміні інформації, а також повторній підробці платіжних карток, їх використанні, привласненні чужого майна у великих розмірах та легалізації цих доходів. В ході досудового розслідування встановлено, що жінка, перебуваючи на посаді провідного економіста філії банку в Радивилові, не маючи дозволу громадян, відкривала рахунки, перевипускала до них картки та в подальшому знімала готівку. Таким чином їй вдалося привласнити майже 500 тисяч гривень, частину з яких встигла зняти і легалізувати. Наразі зловмисниця переховується та перебуває у розшуку. За наказом чи самовільно у Рівному обговорюють ситуацію із зрізанням дерев на території історичного кладовища «Грабник». Чиновники стверджують, на все є дозволи. Проте рівняни обурені способом виконання робіт. На чиєму боці правда, спробували розібратися наші журналісти.
Від самого ранку на найстарішому кладовищі Рівного чути звуки бензопили. Комунальники прибирають наслідки нещодавнього свавілля. Учора, 31 січня, мережу сколихнули фото, на яких видно різку дерев, які не один десяток років росли на кладовищі.
Я прийшла сюди від того розпачу, який роздався дзвінком від моїх добрих друзів-старожилів, які прийшли сюди, бо тут поховані ряд їх могил. Це родина Кулішів, це Міхеєві родина. Ось ці дві жінки, представники цих родин, вони буквально плакали. Як казала Наталія Всеволодівна, що самі робітники їй пропонували випити валер'янки, бо їй стало погано, коли вона побачила цей лісоповал.
Подібні рубки проводили і раніше, проте, за словами краєзнавиці, робили це обережно, аби не пошкодити захоронення, пам'ятники. Однак навіть не це обурило рівнян, а те, які саме дерева вирізали.
Питання навіть не стоїть в самому пошкодженні, можна акуратно, в оголенні цього міста, в тому, що дерева ці вікові так само. Так, вам будуть говорити, що вони хворі, вони пошкоджені, є і такі, але не всі абсолютно.
Мені цікаво, чи на кожне окреме дерево, яке має так багато років, можливо, 60, 70 чи навіть 100 років, був оцей паспорт дослідження, науковий висновок, чи воно настільки трухляве, хворе, що його треба під корінь винищити.
Як з'ясувалось, рубку дерев проводило комунальне підприємство «Спецкомбінат Ритуальна служба», адже саме вони відповідають за прибирання та санітарний стан кладовищ Рівного. Отримати коментар від керівництва КП нам не вдалося, однак на сторінках Рівнеради опублікували пояснення щодо проведення таких робіт.
Обрізка дерев на кладовищі Грабник – це вимушені міри в цілях безпеки та збереження поховань, адже дерева на кладовищі були в аварійному стані. Тому Департаментом інфраструктури та благоустрою видано наказ про знесення аварійних дерев, які знаходяться на території кладовищ міста. Загалом мова йде про 47 дерев.
Кладовище Грабник найстаріше у Рівному. Його історія розпочинається ще у 18 столітті. Тоді тут ріс грабовий ліс, тому й отримало таку назву.
19 століття тут почали ховати більш вельможних людей, багатих і достойників нашого міста. З середини 19 століття тут була збудована церква Свято-Стефанівська. І, власне, з того часу все інтенсивніше воно якби закладається могилами людей, відомих у Рівному. Закрите кладовище було в середині 60-х років, тобто 64-й, 65-й рік – це останнє поховання.
Галина Данильчук близько 20 років займається дослідженням історії кладовища. За цей час їй вдалося встановити імена близько 500 осіб, які там захоронені. Однак реальна цифра може бути чи не вдвічі більшою. Не один рік у Рівному говорять і про те, аби надати кладовищу статус історичної та архітектурної пам'ятки.
Декілька років тому був начальник управління культури міського Максименко, Тарас Максименко, і ми вже навіть проєкт складали, як можна вберегти цю пам'ятку, як можна консервувати старі пам'ятки, реставрувати, зробити доріжки, освітлення і так далі. Ну, звичайно, на проєкт потрібні були кошти, далі ці кошти не пройшли, далі щось змінювалося у владних структурах, проєкт повис.
У коментарях під дописом жінки люди обурюються такими діями комунальників.
Сьогодні була і бачила цей жах. Там поховані мої прадіди. Хто і за які кошти буде реставрувати старовинні пам'ятники?
Скрізь по інших містах на старих кладовищах ростуть дерева. Тут на Грабнику можна було б зробити доріжки з твердим покриттям і освітлення, як у європейських країнах. Влада Рівного не розуміє, що кладовище Грабник – це не лісоповал, а рекреаційна зона, територія скорботи, місто мертвих.
Просто шок. Піднялася ж чиясь рученька на таке варварство ще й в такий час. В Чернігові орки зруйнували кладовище, а тут свої. Це ж особливе історичне минуле Рівного. Конкретно зазіхнули на лакому ділянку, ні перед чим не зупиняються. А я буду приходити і доглядати нашу родову могилу. Ой, щось не те вони роблять.
Подібне вони чинили навесні на Дубенському кладовищі. Порізані дерева, повалені, потрощені пам'ятники. Тоді їм все зійшло з рук, можна продовжувати і надалі.
Це диверсія і у час війни військовий злочин, адже намірено нищать історію нашу. На кого наша влада працює?
До поліції наразі рівняни не зверталися, проте планують скаржитись на гарячу лінію та міському голові. Адже опублікований Рівнерадою наказ про знесення дерев не містить деталей про аварійність та на яких саме кладовищах мають бути проведені роботи. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На Рівненщині під час пожеж минулої доби виявлено два тіла. У селі Голічівка Корецької ТГ по вулиці Зелена горів житловий будинок розміром 5 на 8 метрів квадратних. Виявлено тіло власника 1975 року народження. Вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку в трьох житлових кімнатах та пошкоджено перекриття і стіни житлового будинку. Того ж дня ввечері у селі Вельбівне Острозької ТГ теж трапилося загоряння житлового будинку. Полум'ям знищено покрівлю 5 метрів квадратних, перекриття, меблі та речі домашнього вжитку. Виявлено мертве тіло чоловіка 1980 року. Причини пожеж та розміри збитків встановлюються. Смерть під колесами автомобіля у Рівному, загинула пенсіонерка. ДТП сталося вчора близько 19-ї години у селі Колоденка на вулиці Рівненській. Правоохоронці нагадують пішоходам, що перетинати проїзну частину можна тільки на пішохідному переході. Важливо носити світлоповертальні елементи чи світлий одяг. Водіям дотримуйтесь швидкісного режиму, зважайте на погодні умови.
Слідчим слідчого управління встановлено, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц», 19-річний рівнянин, допустив наїзд на 79-річну жительку обласного центру, яка раптово почала перетинати дорогу у невстановленому місці. Жінка була у темному одязі, а ділянка дороги на момент ДТП не освітлювалась. Від отриманих травм пішохідка загинула на місці події. Керманич, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий. За цим фактом триває досудове розслідування.
В обласному центрі рівнянка допомогла поліцейським виявити нетверезого водія. Днями патрульним надійшов виклик, що на вулиці Малорівненській біля одного із магазинів припарковане авто «Шкода». Зі слів жінки, водій у стані алкогольного сп'яніння. Коли поліцейські прибули за вказаною адресою, автомобіля, схожого за описом, на місці вже не було. Проте після обстеження ймовірних напрямків руху зазначеного транспортного засобу патрульні його виявили та зупинили. 62-річний водій погодився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці. Результат позитивний – 2,15 проміле. На рівнянина інспектори склали протокол за керування транспортним засобом у стані сп'яніння і відсторонили від керування.
В Рівненському районі водій легковика не впорався із керуванням та наїхав на трьох жінок і дитину. Їх і з різними травмами доставили до лікарні. Керманич не постраждав. Деталі автопригоди розкаже речниця ГУНП в Рівненській області.
Поліцейські на місці події з'ясували, що 22-річний водій автомобіля «Пежо», житель села Глинськ, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням та попередньо внаслідок заносу автомобіля допустив наїзд на людей, які на узбіччі чекали громадський транспорт. Потому легковик з'їхав у кювет. Кермувальник, який за результатами огляду був тверезий, в автопригоді не постраждав. Натомість чотирьох потерпілих, серед яких матір із п'ятирічною дитиною, із різними травмами доставили до лікарні. Слідчі за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці під час відпрацювань північних районів продовжують виявляти цікаві речі у жителів Рівненщини. Днями у селі Іванчиці колишнього Зарічненського району на блокпосту був зупинений 47-річний місцевий житель. Під час перевірки в його пакеті виявили 90 патронів. Чоловік пояснив, що знайшов боєприпаси у лісовому масиві неподалік сусіднього села. А під час патрулювання неподалік села Кухіцька Воля працівники СРПП лісовому масиві знайшли три мотопомпи кустарного виробництва, знаряддя для незаконного видобутку бурштину і два автомобілі. За обома фактами тривають досудові розслідування. Смотрящого і його шістьох спільників судитимуть за організацію наркобізнесу в колонії. Встановлено, що 33-річний уродженець Волині, який понад 15 останніх років перебуває за ґратами, в тому числі за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів, відбуваючи покарання в одній із виправних установ Рівненщини, завдяки набутому авторитету серед засуджених отримав статус так званого смотрящого. Він організував наркобізнес в колонії, залучивши до своєї діяльності у якості виконавців ще двох ув'язнених та трьох осіб з числа своїх близьких. За межами установи двох жителів Вараша та Рівнянку і фельдшера колонії, який має право виходу на територію у зв'язку із виконанням службових обов'язків. Заборонені речовини надходили співучасникам різними партіями через один з поштових сервісів. Ті їх забирали та формували в одну передачу, яку за винагороду кур'єр доставляв у заклад. Іноді пакунки просто перекидали через паркан. Частину наркотиків засуджені лишали для власного використання. Ще частину продавали іншим ув'язненим.
2021 року до 23 червня 2022 року учасники злочинного угрупування налагодили постачання у колонію канабісу, метадону, бупренорфіну, трамадолу, а також психотропної речовини дронабінолу. 23 червня 2022 року злочинну діяльність припинили правоохоронці.
За результатами проведених обшуків і зібраної доказової бази, слідчі повідомили усім сімом фігурантам про підозру у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні психотропних речовин або їх аналогів, підкупі працівника установи, а смотрящому організатору злочинної групи ще й за поширення злочинного впливу. Обвинуваченим у скоєних злочинах може загрожувати від 6 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Псевдобанкіри продовжують ошукувати жителів Рівненської області. 31 січня до правоохоронців звернулася 52-річна рівнянка. Жінка повідомила, що шахраї виманили майже 90 тисяч гривень. До неї зателефонували ніби працівники банку та повідомили, що хтось намагається здійснити перерахунок коштів з карти. В цілях безпеки аферисти порекомендували перерахувати заощадження на вказаний рахунок. Наразі особи, причетних до скоєного злочину, встановлюють поліцейські. Поблизу села Тишиця на Березнівщині виявили незаконну вирубку дерев. За інформацією Державної екологічної інспекції Поліського округу, про інцидент стало відомо правоохоронцям ще в грудні минулого року. Фахівці встановили, що в лісовому масиві неподалік села вирубили близько 300 дерев – породи сосна, береза та осика. Загальну суму шкоди заподіяному навколишньому середовищу оцінили у 165 тисяч гривень. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які причетні до скоєння правопорушення з метою притягнення їх до відповідальності. Від здачі верхнього одягу в гардероб до отримання обіднього пакунка. Щодня Рівненський обласний центр служби крові приймає від 70 до 100 донорів. Чимало тих, хто здає кров вперше, і не всі знають маршрут. То скільки часу займає процес, як проводиться обстеження та сама здача, розкажемо далі у сюжеті. Зайти до закладу, здати верхній одяг, гардероб, одягнути бахіли та маску, підійти з документами до реєстратури, отримати картку. Ось так починається маршрут людини, яка прийшла здати кров. Далі за стандартною схемою забір крові з пальця, аби визначити групу, резус-фактор та дізнатися рівень гемоглобіну.
Щоб визначити групу крові, в нас є тест-реагенти анти-А, анти-Б і реагент анти-Д. Спочатку капаємо ми ці три капельки, беремо по капельці крові, перемішуємо і видаємо результат. Якщо по анти-Д мінус резус, ми ще розкапуємо ще анти-С і анти-Е. І тоді тільки видаємо результат групи крові. І разом перевіряємо гемоглобін.
В кюветку набираємо кров, апаратик такий у нас гемоконтроль. І видає через пару секундочок гемоглобін і записуємо в карточку донору і вносимо в комп'ютер.
Для жінок нормальний рівень гемоглобіну в крові варіюється від 125 до 145, для чоловіків від 135 до 170. Якщо ці показники в нормі, далі потенційний донор йде до терапевта, де вимірюється артеріальний тиск та заповнюється анкета.
В терапевта він заповнює анкету донора, де є певна інформаційна база всіх захворювань, які є протипоказами до донації. Також вимірюється артеріальний тиск на момент здачі. Анамнез збирається про донора, якщо він першочергово прийшов. І попередньо розпитують про наявність чи перенесених, чи наявність загострень, чи інфекційних хвороб в даний момент. Якщо їх не було, тоді дається добро на здачу безпосередньо крові.
До здачі крові не допускаються громадяни, які перенесли черепно-мозкові травми, мають хронічні хвороби і патології, які унеможливлюють здачу донорської крові. Також не можна здавати кров тим, хто приймає ліки, зокрема кроворозріджуючі, та впродовж 72 годин до донації не дотримувався дієти.
Не можна вживати ліки, потрібно дотримуватися дієти, не можна їсти жирного, молочного, горіхи, там, де жир є. Тому що потім така кров може ми не зможемо її обстежити, буде так званий хільоз в крові. Не вживати, звичайно, алкоголь, не палити, пити достатню кількість води, добре виспатися. Вранці перед здачею вівсяна каша або сухе печиво з солодким чаєм.
Якщо людина дотримувалася всіх цих правил та за станом здоров'я може здати кров, вона йде готуватися до процедури. П'є солодкий чай з сухим печивом, відпочиває, після чого піднімається на третій поверх у кабінет. Там працівники готують руку, накладають джгут і починається безпосередній забір крові, який триває в середньому 7 хвилин.
Якщо це є донація еритроцитів, от він заходить в зал, де відбувається цей процес. Якщо це є тромбоцити чи плазма, в інший зал заходить. Після донації, яка триває в середньому десь в районі 7 хвилин, він спускається вниз, знову до реєстратури, де реєструють факт здачі, і він повертається вже безпосередньо до каси, де йому, згідно законодавства, видають компенсацію за надану донорську кров.
У пакунку, який видається донорам, здебільшого міститься чорний шоколад, чай та деякі інші солодощі. В загальному весь процес від гардеробу до каси, де видають пакунки, займає 40 хвилин. Працівниця закладу та по сумісництву донорка Оксана Романів каже, здача крові є навіть корисною для організму та цілком безпечною.
Всі розхідні матеріали, все, що тут у нас лабораторія, забір крові, це все одноразовим стерильним матеріалом, тобто стикалася з думкою, люди бояться, Але для донора тут в нас все безпечно, всі ці процедури. І я вважаю, <clears throat> навіть це корисно, тому що після здачі крові кров відновлюється, вона виходить з усіх депо, де вона накоплювалася, людина відчуває приплив енергії.
Одна донація 450 мл крові може врятувати життя одразу трьох людей.
В процесі переробки це займає до 6 годин весь процес від початку до цей. І ми отримуємо компоненти, такі як еритроцити, а також плазму крові. Плазма крові йде на заморожування, шокове замороження, а еритроцити, вони після обстеження на маркери різних інфекційних хвороб повертаються вже безпосередньо до нас на видачу, де можна буде, не зберігаються до моменту передачі їх в лікувальні заклади.
Зберігаються компоненти крові у спеціальних холодильниках. Термін придатності різний – від 5 діб для тромбоцитів до кількох років для плазми. Але навіть при цьому донори потрібні щодня, оскільки наш регіон на період воєнного стану опікується й іншими областями. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Дитячі садочки відкриті для всіх. У Вараші відмінили усі обмеження щодо відвідування дошкільних закладів. За словами начальниці управління освіти виконавчого комітету міської ради, нещодавно проведено аналіз відвідуваності у дошкільних навчальних закладах громади. У результаті ухвалено рішення скасувати будь-які обмеження щодо відвідуваності дітей, зокрема в місті Вараш, які запроваджувалися з огляду на виклики воєнного часу, необхідності облаштування найпростіших укриттів тощо. З 19 лютого відбудуться деякі зміни в розкладі руху міжнародних поїздів, які курсують до Польщі через станцію Рівне. За інформацією Укрзалізниці, потяги Київ-Хелм та Харків-Хелм прибуватимуть до нашого міста майже на 20 хвилин пізніше та відправлятимуться з місцевого вокзалу у напрямку Польщі за 2 хвилини до 5 ранку. На кінцеву станцію Хелм прибуватимуть о 12:35. У зворотньому напрямку поїзд вирушатиме з Польщі о 16:35 та прибуватиме до Рівного теж на 20 хвилин пізніше, після першої ночі. Нагадаємо, поїзд Київ-Хелм курсує через Рівне щоденно, а Харків-Хелм по парних числах. Спортсмени з Рівненщини вибороли призові медалі на Кубку світу з дзюдо. Упродовж 2 днів у Португалії змагалися спортсмени з порушеннями зору. Загалом у турнірі взяли участь близько 200 парадзюдоїстів з 28 країн світу. Серед спортсменів з Рівненщини золоту нагороду виборола Інна Сич. Другими у своїх вагових категоріях стали Юлія Іваницька та Анжела Гаврисюк. По бронзовій медалі в скарбничку збірної країни принесли Людмила Якимчук та Олександр Назаренко. Готували наших дзюдоїстів до змагань тренери інваспорту Михайло Романкевич та Іван Іваницький.
Проявили себе не лише дзюдоїсти. На міжнародному турнірі з боксу «Сават» в Будапешті тріумфували спортсмени з Млинова. У складі збірної України виступали п'ятеро жителів тамтешньої громади і четверо з них здобули нагороди. Чемпіонами турніру стали Анастасія Коновальчук та Сергій Котяй, а бронзові медалі вибороли Андрій Приступа та Роман Перець. Таким був початок лютого. Не забуваємо, як цей місяць змінив життя українців минулоріч. Тримаємо стрій, віримо у захисників і перемогу. Слава Україні!